Румунія змогла сповна скористатися перипетіями війн, що тривали на українських землях. Як союзники Антанти, румуни користувалися можливістю узаконити з переможцями всі свої територіальні надбання. Під час польсько-української війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років Румунія відтяпала землі Північної Буковини. У тисяча дев'ятсот двадцятому році країни Антанти підписали з Румунією Бессарабський протокол, за яким визнали приєднання Південної Бессарабії. У цих регіонах проживало приблизно мільйон українців. Якщо порівнювати усі чотири держави, у складі яких жили українці в міжвоєнний період, українцям Румунії велося найгірше. Румуни провадили щодо національних меншин політику культурної асиміляції, розглядали їх як румунів, які чомусь забули про це. Румунська мова стала єдиною в освіті, управлінні і навіть церкві. До тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року на Буковині діяв надзвичайний стан і було обмежено політичну діяльність. Румунський уряд, подібно польському, сприяв переселенню румунів в регіони, населені українцями. Навіть українські прізвища міняли на румунський лад. Зрозуміло, що така політика румунського уряду створила благодатний ґрунт для поширення серед українців націоналістичних та комуністичних ідей. Південна Бессарабія була більш сприятливою до комуністичних ідей. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році там спалахнуло татарбунарське повстання, яке жорстоко придушили. Натомість Північна Буковина надавала перевагу націоналістичним ідеям. Тут поширила свої перші осередки ОУН. Через переслідування румунської влади вона вимушена була перейти в підпілля. Відстояти власні інтереси українці намагалися й легальним шляхом, хоча безуспішно. Єдина офіційна українська національна партія на чолі з Володимиром Залозецьким діяла аж до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. В Румунії встановили режим військової диктатури і діяльність усіх політичних партій просто заборонили. Українцям Чехословаччини жилося найлегше. Більше півмільйона українців Закарпаття потрапили до складу новоутвореної слов'янської держави у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Країни Антанти виходили за логікою, аби не дісталося Угорщині. Так чехословацький уряд не надав Закарпаттям повну обіцяну автономію, призначав на адміністративні посади чехів та словаків і сприяв їхньому переселенню до краю. Але закарпатці мали більшу свободу в культурно-освітніх питаннях, брали участь у виборах та провадили політичну діяльність у сприятливому кліматі. Закарпаття давало лише два відсотки промислового виробництва країни і було майже повністю сільським краєм, тому чехословацький уряд більше вкладав у Закарпаття, ніж отримував дивідендів назад. Міжвоєнні роки застали національний рух на Закарпатті у невизначеному становищі, подібно до підавстрійської Галичини у середині дев'ятнадцятого століття. Закарпатці ще не визначилися з тим, ким вони все-таки є. Мадярофіли вважали себе угорцями і прагнули повернутися до Угорщини. Русини – окремою русинською нацією. Русофіли прагнули об'єднання з великим російським народом. Українофіли, відповідно, з українським. Якщо русинський та русофільські рухи були спочатку найпопулярнішими та найвпливовішими, То українофільський рух зовсім скоро набрав обертів та рішуче обігнав конкурентів. Цьому сприяли зовнішньополітичні обставини. Чехословаччина була, напевно, єдиною країною Європи, що не лише декларувала, але й намагалася втілювати в життя демократичні цінності. Можливо, тому й стала однією з перших жертв авантюрного диктатора Третього райху Адольфа Гітлера. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року угода між Німеччиною, Британією та Францією, відома як Мюнхенська змова, поклала початок розчленуванню Чехословаччини. Німці приєднують Судетську область, а добрі сусіди Польща та Угорщина відхапують і собі частинку чехословацьких земель. Провідні західні країни пішли шляхом умиротворення агресора, думаючи, що Гітлер вгамується захопленням територій, населених німцями в Центральній Європі, або ж спрямує свій погляд на схід, до ес ер ес ер. Проте апетит приходить під час прийому їжі. Британський прем'єр-міністр Невіл Чемберлен, коли повернувся додому після Мюнхенської змови, виголосив, напевно, найбільш помилкове твердження в історії – «Я привіз вам мир». Для Закарпаття Мюнхенська угода обернулася наданням автономії у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Уряд Підкарпатської Русі, що згодом було перейменовано на Карпатську Україну, очолив діяч українського руху Августин Волошин. У листопаді відбувся віденський арбітраж, додатковий дерибан чехословацьких територій, за яким частина Закарпаття з основними містами Ужгородом та Мукачевом відходили до Угорщини. Уряд урізаної Карпатської України переїхав до міста Хуст. Августин Волошин почав провадити активну діяльність. На початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року створили політичну організацію Українське національне об'єднання, ідеологією якого був український націоналізм. На виборах до Сейму Карпатської України УНО здобула тотальну підтримку більш ніж дев'яноста двох відсотків виборців. Українська мова стала офіційною в краї. Формуються збройні сили Карпатська Січ, яку поповнюють також численні добровольці з Галичини, члени ОУН. Військові формування були як ніколи доречними. Польща та Угорщина прагнули приєднати ці території та домогтися зникнення осередку української автономії. Поповзли чутки, що Гітлер може використати Карпатську Україну як плацдарм для наступу на Радянський Союз. Сталін назвав такі заяви провокацією, що хоче посварити його і фюрера. В будь-якому разі, цього разу Гітлер надав перевагу підтримати свого союзника. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі війська починають остаточну окупацію Чехословаччини. Союзні Гітлеру угорські війська рушили на Карпатську Україну. Сейм Карпатської України не хотів миритися з таким ходом подій і п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року проголосив незалежність. Карпатська Україна ставала республікою, яку очолює президент. Ним став Августин Волошин. Символами держави обрали синьо-жовтий прапор та гімн «Ще не вмерла України». Того ж дня розпочалася окупація Карпатської України Угорщиною. Кілька тисяч бійців Карпатської Січі чинили спротив, проте до кінця березня більш чисельні угорські війська встановили контроль над Закарпаттям. Незалежність Карпатської України стала коротким, але яскравим спалахом напередодні війни, що закине у гущу мороку українські землі та всю Європу ще до кінця тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Міжвоєнні роки лише підштовхували людство до прірви глобального конфлікту, що не мав аналогів ні за масштабами, ні за жорстокістю. Наближалась Друга світова війна.